Ну і я сьогодні вранці їхала, і ще здалеку видно був стовп диму і відчутно запах гарі. Стовп диму над станцією метро "Лук'янівська". Вхід на станцію пошкоджений внаслідок комбінованої російської атаки. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Додав, що на самій станції задимлення немає, там зараз посилили провітрювання. Ну а в соцмережах кияни публікували відео, як під час російського удару на станції відчутно був дим і відбулося задимлення. Також станція метро "Лук'янівська" тимчасово не працює на вхід та вихід, поінформували в КМДА. Внаслідок обстрілу пошкоджена наземна частина метрополітену. Підземні приміщення не ушкоджені. Станція продовжує працювати як укриття.
І до уваги пасажирів, ми розуміємо, що оскільки в столиці вже пролунав відбій повітряної тривоги, ви зараз збираєтеся на роботу, ви зараз збираєтеся у справах, тому важливо знати, що потяги на червоній гілці метро у столиці тимчасово курсують лише на ось такій ділянці від Академмістечка до станції Арсенальна. Причини технічні, повідомили в КМДА. Пересадочні вузли, такі як Театральна, Золоті ворота та Хрещатик, Майдан Незалежності, працюють у звичайному режимі. Також варто додати про те, що є зміни і в руху громадського транспорту. Це стосується, зокрема, вулиці Бориспільської. Там перекритий рух від перехрестя із провулком Надії Світличної до перехрестя із вулицею Вересневою. Окрім того, рух транспорту перекритий вулицею Юрія Іллєнка від перехрестя із вулицею Дегтярівською до перехрестя із вулицею Митрофана Довнар-Запольського. І також перекрито рух транспорту вулицею Глибочицькою від перехрестя із вулицею Січових Стрільців до перехрестя із вулицею Лук'янівською. Тому варто врахувати цю інформацію під час планування свого маршруту зараз.
Ну і традиційно мешканці Києва пишуть у соцмережах про те, як переживають чергову ніч російського терору. Давайте ми почуємо.
Київ зараз. Шахеди, балістика, крилаті. Як же ви, російські пи***и, 50 днів від Трампа саме для цього. Атака триває вже шосту годину. Ну що ж, тримаймося. Вдалого полювання нашим захисникам.
Київ та Україна переживають чергову масовану комбіновану атаку. Поки ППО працює, відбиваючи ворожу атаку, кияни чемно спустилися у метро. Як бачите, люди приходять з усім необхідним для сну, навіть з наметами, оскільки перебувати в укриттях зазвичай доводиться майже всю ніч.
4:40. Київ. Це страшно і красиво водночас. Київ у диму, небо розрізає гуркіт, а десь поруч щебечуть пташки, як ні в чому не бувало. Неначе сама природа намагається зберегти бодай краплю нормальності у цьому безглуздому світі.